Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Марення Марії. І я знаю, що ви вже звикли, що я то зникаю, то знов з'являюся. І сьогодні у нас розклад енергії тижня. У нас буде розклад на три варіанти. Перший варіант, другий варіант, можливо, вам не дуже видно самі двері, які відкриваються перед вами, але, можливо, ви зробите це через кольори, або, можливо, ви зробите вибір по один, два, три. Обирайте, робіть ваш вибір. А ми почнемо з першого варіанта. І перший варіант має ось такі енергії на тиждень. Двері, да, таке щось космічне, незрозуміле. Ось так, щоб вам було над чим подумати. А ми з вами зараз розкриємо, підсунемо ці двері. Отже, які двері відкриваються? Що за тими дверима, тому що все занадто запаковано, можливо, не даєте витік своїй фантазії, або настільки зафантазувалися, що навіть не вірите в те, що має бути. Давайте суть ситуації. Ну, в більшості я розумію, що це по роботі, це має характер грошовий, і він говорить про те, що є ще можливості, які ви маєте, які ви маєте опанувати, та є така нерішучість, або не завжди воно мені треба. Да? Сьогодні воно мені треба в думках, а в реальності я його не втілюю. Ось так. Давайте побачимо, що ви не бачите. Немає чіткої цілі, немає визначення для себе, що це вам важливо, просто йдуть такі просто мрії і грьози, в яких ви потопаєте, і іноді, можливо, думаєте, що це взагалі з дитинства, що це просто я так собі придумав, так колись було, але в реальності ви просто, просто, да, якесь слово паразит, занурюєтесь в якусь кашу-малашу своїх емоцій і не втілюєте в життя те, що маєте. Ось такі бурхливі енергії. Да? Давайте пораду для вас, що будемо робити з цим. Нічого такого важкого, але ви не даєте проявлятись свої енергії. Ви самі собі заважаєте, тому що у вас є натхнення, у вас є такий посил, у вас є навіть мотивація це робити, але знаючи свій попередній досвід, да, як там в мене не вийшло, або знов буде не так, як треба, а хто сказав так, як треба, то це вже не важливо. І ви починаєте настільки цю мозкову атаку, що мозок стає вашим власником, а не ви власником вашого мозку.
Ось такі енергії, щось не дуже радужне, да? Давайте подивимося, що нам скаже оракул. Ну, кайфуйте від життя. Кайфуйте, тому що ви не знаєте, які шляхи вас чекають, і для того, щоб вас трохи надихнути, можу сказати, що якщо ви відпустите все те, над чим ви думаєте, воно бентежне і нікому, чорт забирай, не потрібне. Да? І в потрібний час ви прийдете до своєї цілі обов'язково. І нехай ця енергія, яка вас вирує, ви її не блокуйте своїми думками, а навпаки, хай вона вирує, хай вона вироджує щось нове, що вас буде ще більше надихати. Дивіться, оракул говорить більше, ніж карти Таро. Да? Дивіться по сторонам, розглядайте, там є ті гачки або ті проекти. Просто вони ще, коли вам попадуть на візуал, ви тоді зможете втілити його в життя, перетворити його в життя. Знову ж таки, говорять, спали минуле, не зациклюйся на тому минулому, розправ плечі. Да, і розправляй плечі, знаєш, що в тебе все одно все вийде. Ой, класно. Через то, бачите, воно має космічну таке космічне забарвлення, та тим не менше ви можете війти в ті двері і отримати досить непоганий фідбек для себе. Круто, круто. Ті, хто вибрав перший варіант, дійте, дійте, дивіться, плануйте, фантазуйте тільки вже, як втілити це в життя і в реальність. І у вас обов'язково все вийде. Ваші двері відчиняться для вас, для вас неочікувано плодотворно. Ось так. Ми переходимо. Дякую вам за відвертість зі мною. Чекаю ваші коментарі. І другий варіант. Другий варіант, другі двері. Я вже ще покажу вам ці двері. Подивіться, які вони. Трохи темно, да? Двері вже прочинені. Двері красиві такі. Щось пов'язано з мистецтвом. Побачимо, що нам зараз кажуть. Давайте, в чому суть ситуація, сама сам стан енергії у вас, ваш на тиждень. Я у відпустці, тому деякі букви теж, мабуть, <laughs> в моїй голові пішли у відпустку. Так, в чому суть?
І в чому суть? В тому, що навіть двері вже прочинені у вас, але йти, заходити в ці двері у вас немає поки мети. Воно може і зачекати, воно вам не обов'язкове на даний момент. Або чомусь в мене пішла інформація трохи іншим, з ключиком того, що ви або зачиняєте ці двері назавжди, або ви туди заходите просто. О, тому що, чого ви не бачите в цій ситуації? Да, вибір, бачите? Все ж таки вибір був правильно. Вибір, тому що сама ситуація, якби ви зайшли в ці двері, ситуація життєво розкрутилась в одному напрямку. Якщо ви закриваєте і йдете в інше, шукаєте інше, для вас відкривається наступний сюжет. І ви сидите на тому, що не туди, не сюди. Ви не робите вибір, вам важливо зробити, тому що стає така ситуація, коли оазіс просто стає якимось болотом, а вам час рухатись, тому що вас чекають. Чекають люди, чекають події. Що ще вам сказати? Не зупиняйте себе. Не зупиняйте, тому що ваші думки стають вашою перепоною, і в більшості ви самі себе навіть пере... недооцінюєте, да? Замість того, щоб переоцінити все і зробити. Але є ще одне таке, що ви просто не бачите перспективи ні в закритих дверях, ні в відкритих дверях, ні в нових можливостях. І це, таке, знаєте, стан філософський. Я буду пливти по течії, або ем, все ж таки тут є мої стереотипи, і я от типу довіряю собі, да? Хоча вчорашня ти вже не сьогоднішня, і отут іде складність в тому, щоб прийти до нового, ніби все те, що ви думаєте, це аксіома на все життя. Ні, іноді треба бути більш гнучкою. Ось так. Давайте, що скаже нам оракул. Він сьогодні нас говорить так більш яскраво.
Да, ви творець свого життя, і вам бажано все ж таки подивитися на себе в іншому ракурсі або пізнати себе нового. І для цього вже ж треба попрощатися із певними стереотипами, які живуть зараз з вами і які вже аж вкорінилися. Варто спробувати інший квест життя, там, де вам дадуть нові можливості, тому що вам пора вже їх мати, але ви просто в очікуванні. І для цього, ще як підказка вам, припиняйте думати про інших, більше думайте про себе, тому що ви багато роздаєте і самі залишаєтесь пустими. Слухайте себе, слухайте ваші, ну, не бажання навіть, да, а куди от потужно уходить ваша енергія, там трохи перекривайте і направляйте на себе. Ось так. Культивуйте, да, і робіть це бажано в тиші, самі для себе, іноді корисно посидіти в тиші просто годинку і не відволікатися на музику і на все решта, просто побути і зрозуміти, що я є, я тут. Дякую вам за увагу. Чекаю ваші коментарі, лайки, вподобайки. А ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант. І у вас такі чудові двері. Їх видно, я ось так вам поставлю. Подивіться, які вони ажурні, красиві. Вони із скла, вони пропускають світло з минулих ваших кроків, ваших проступків, ваших, неважливо, але вони як відфільтровують і залишають найпрекрасніше. Тому переходимо з вами до інтерпретації, які енергії тижня з такими красивими дверима. Отже, що є? Сама суть. Ага. Ну, недаремно я сказала про те, що не тільки ваші кроки, але й проступки, тому що тут скоріше ви думаєте, як би треба було зробити, щоб було якось по-іншому, а раніше було краще, а так було колись, так як було колись, не буде вже і тепер. І не буде завтра, і не буде післязавтра. Тому вам треба чітко це для себе зрозуміти і рухатись уперед. Да? Навіть якщо ви втратили певні свої трофеї, втратили свої якісь навички інші, або ще, а, і ще щось, це навпаки вас зробило більш пружною, більш дієвою, більш такою діловою і креативною. Ось так. Ось вся суть тижня, да? Чого ви не бачите? Що ховається від вас, від того, що <laughs> Щоб нам увійти в ці двері, да, нам не вистачає якоїсь дьявольської сили, якоїсь м, мотивації такої скаженої, коли очі горять, я це буду робити і я йду. Да? У вас просто йде апатія, і ви пропускаєте можливості таким чином. Ви чомусь вважаєте, що люди, які пишуть книги або пишуть картини, то вони постійно вмотивовані, вони постійно в азарті. Ні, вони роблять свою роботу і з часом, або в процесі, або коли тільки починають, воно просинається, буває по-різному. І приходить це натхнення, про яке ви мрієте, про яке, ну, да, там мені треба муза, мені треба там ще щось. От, от, от це відкладання життя на потім. Ось це заважає вам зайти в такі прекрасні двері і бути в тих енергіях. Що ще? Що ще? Де б'єтеся самі з собою, доказуєте своєму мозку, скоріше мозок вам говорить про те, що ти робиш все правильно, не, не дьоргайся, ти маєш, все має бути так, як є, і тобі не варто там особливо напрягатися. А я б сказала, що варто, тому що за тими дверима вас чекає набагато цікавіше і казковіше якісь ситуації, тому що тут я можу сказати, що ви пройшли певний період, перший етап, певний етап, і вам просто зараз треба почиститись від думок, почиститись від певних, ем, можливо, людей. Да? І знайте, що ви будете мати ще інших нових, нові знайомства, нові можливості, але не пропускайте їх. Ідіть навіть проти своїх, ну, проти своїх, хорошо, хай буде стереотипів, проти своїх от певних якихось установок, і якщо ви трохи переламаєте, не переламаєте, а просто зробите в цей раз по-іншому, і ви побачите, що набагато яскравіше. Да? Тут вже почне навіть веселка висвітлюватись на склі, і вам сподобаються ці двері. Що скаже нам оракул? А оракул так і говорить: спали минуле, прояви свою стійкість, настав час діяти, настав такий час розкоші, яким ви не користуєтеся, все чекаєте музу. От. Але вам все ж таки для цього треба говорити, ну, поговорити з собою, сказати, що я, в принципі, втрачаю, якщо там не буде певної людини, або не буде, я зроблю якимось іншим чином, або навіть якщо людина нова до вас на зустріч не прийде, або ви на роботі маєте щось, хоча тут не про роботу, але маєте щось зробити в своєму житті, і ви Зробити хоч маленький крок, ну нічого, нічого не станеться. Такого карколомного я не бачу. Просто навпаки почиститись від того, що, ну, дивіться, ти можеш відпустити жертовність. Разом зі мною гадають оракул, от, тому що у вас закладений величезний, красивий потенціал, який вже хоче, прагне, щоб ви почали діяти. І для вас попередження, що все в вашій голові. Присядьте на годинку і подумайте про себе, тому що тут буде вже спишка сліва, спишка справа, і вам будуть приходити інсайти, що не може не бути таким прям цінним. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Чекаю ваших коментарів, вподобайок. Ну, а ми йдемо далі.